Вікторія з Маріуполя. На початку повномасштабного вторгнення її родина була змушена переїхати до Дніпра. З трьома дітьми жінка тричі винаймала житло. Каже, що дах над головою – це головна проблема переселенців. Сьогодні родина Вікторії отримала хоч і тимчасове, але омріяне житло.
Позвонили примерно месяц назад и сказали, что нужно будет присутствовать на вручении сертификатов в начале июня. Ну, мы, конечно, тоже этому были очень рады.
Катерина також переселенка з міста Марії. Жінка згадує, як переживала ті страшні часи під час окупації. Під постійними обстрілами Катерина переховувалася у підвалі разом з трьома дітьми. Сьогодні родина жінки отримала двокімнатну квартиру-студію в новому соціальному будинку.
Зараз дуже приємно здивовані такій нагоді отримання двох кімнат у гуртожитку. До того ж наш маріупольський осередок – це дуже круто. Оглянули туалет, кухня, дитяча кімната, все новеньке, чистеньке, достатньо, дивлюсь так, кроваті, стільці, ну, наче все, меблі, все для нормального життя ми маємо.
Це вже друга будівля соціального житла для маріупольців у Дніпрі.
У програмах МОМ головним для нас є люди. Жити гідно та безпечно – одне з основних людських прав. У цій будівлі встановлено сучасні системи опалення, водовідведення, вентиляції та пожежної безпеки, які допоможуть переселенцям жити гідно, самостійно та безпечно.
Проєкт вдалося реалізувати за підтримки уряду Франції та МОМ.
Dès le début de l'invasion russe, le 24 février, la France s'est fortement mobilisée en organisant des convois pour l'Ukraine.
Починаючи від початку російської агресії, Франція мобілізувалась для того, щоб надавати всебічну допомогу Україні.
Dès le 9 mars, les premiers convois sont arrivés et à ce jour, il y a une cinquantaine de convois qui sont parvenus jusqu'en Ukraine, partout en Ukraine.
З 2 березня 2022 року Франція надає гуманітарну допомогу Україні, і на сьогоднішній день вже відправлено понад 50 партій гуманітарної допомоги.
Nous avons aussi soutenu beaucoup d'ONG et évidemment les agences des Nations Unies, dont l'OIM.
Це 10-поверхова будівля гуртожитку Дніпропетровського національного університету, яку передали у тимчасове користування Маріупольській громаді. Тут облаштували 227 квартир-студій, 4 з яких виділили для маломобільних людей.
Звичайно, університет як соціальний заклад вищої освіти, ми з перших днів війни включилися в допомогу нашим колегам з фронтових областей. Ми всі знаємо, що Дніпропетровська область є прифронтовою, і ми виступаємо і своєрідним хабом для всіх мешканців, які вимушені покинути тимчасово окуповані території, зони бойових дій.
Оновлені внутрішньобудинкові системи, сучасна сантехніка та побутові обладнання, облаштована зручна та доступна інфраструктура. 500 маріупольців з міста Марії заселяться в новий дім. Також допомогли з облаштуванням будівлі під соціальне житло гуманітарна місія «Проліска» за підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців та фонд Ріната Ахметова.
Ми були партнерами першого пілоту. За нами такі штуки, як кімнати, території, простори спільного користування, бібліотеки, дитячі кімнати, коворкінги, кухні, ми надаємо техніку і так далі. Також на нашому боці допомога з підключенням до електрики, мається на увазі ДТЕК. Тут ми зробили те саме, ми також будемо підтримувати те, що називається аутдор, тобто побудову майданчиків, дитячих майданчиків, спортивних майданчиків.
За підтримки партнерів фонду Ріната Ахметова люди будуть не просто жити, а створювати справжню маріупольську спільноту.
Партнерство, співпраця, побудова нових відносин горизонтальних на рівні мешканців для нас надзвичайно важливо. Ми дуже хочемо, щоб тут жилось класно. Ми дуже хочемо, щоб тут будувалися нові знайомства, щоб люди підтримували один одного, щоб діти товаришували, щоб була велика кількість просторів, де люди обіймають один одного, обмінюються теплом.
На заході перші 8 маріупольських родин отримали сертифікати про надання житла.
Григорова Олена Валентинівна.
Також усім дітям представники МОМ подарували іграшкового ведмедика, а маленькі маріупольці, в свою чергу, подарували партнерам пам'ятні малюнки.
Ми створили ще один об'єкт соціального житла для вимушених переселенців з Маріуполя. Це дуже важливий крок, який ми сьогодні спільно робимо з нашою державою Україною. Тобто створюємо ці можливості на державному рівні, створюємо ці умови, щоб сьогодні місто Герой Маріуполь, яке знаходиться в евакуації, мало такі можливості. Чому це важливо? Тому що сьогодні ми, як Маріупольська міська влада, не маємо відповідної землі, не маємо відповідних об'єктів для того, щоб надавати таку відповідну допомогу. Тому тільки спільними зусиллями ми можемо це зробити.
На черзі планується відкриття ще 5 секцій соціального житла для маріупольців у Дніпрі. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.